Заходжу у Фейсбук, і що я бачу? Зелені пабліки глузують з приводу закупівлі і передачі Справою громад і фондом Порошенка частинам десантно-штурмових військ італійських броньовиків MLS Shield. Мовляв, ха-ха-ха, так довго передавали. А що, 2 місяці – це дуже довго? Перед цими 2 місяцями були 2,5 місяці здобування експортних ліцензій для закупівлі військової техніки в Італії, де позиції Росії дуже сильні. Ліцензію отримали і так, що італійська опозиція зажадала відставки уряду. Назвіть мені ще якийсь благодійний фонд в Україні, який може закуповувати повністю бойову техніку. Отримати бойову техніку – це не в автосалоні приїхати і вибрати авто, яке на тебе дивиться. Ви в курсі, що в світі цього року стали купувати величезну кількість зброї. Тому потрібно було мотивувати виробників видати продукцію оперативно і не втратити в якості. В кожній машині дизель Iveco на 5,9 літра, коробка автомат Allison, повний привід, бронювання Станаг 4569 Level 2B, десант з 8 осіб і на додачу командир і мехвод. Ну і ще кондиціонер, тепловізор. А, Бірюков, здається, казав, що там є ще й парктронік. Уявляєте? Я вже не кажу про те, що 50% вартості автівок оплатив фонд Порошенка, а ще 50% зібрали українці в умовах повної інформаційної блокади. Бо мономарафон імені Зеленського про закупівлю броньовиків фондом Петра Порошенка і Справою громад не сказав ані слова. Нарешті привезли ці машини, і через кілька кордонів їх треба було привезти, в тому числі й через український кордон, де ще недавно Порошенка намагалися не пропускати, просто не пояснюючи причин. Це була спільна робота фонду Петра Порошенка, організації «Теофіпольське серце», «Справа громад», окремо Петра і Наталії Ізбельських, Романа Бабака, Вадима Медведєва, Сергія Тарана, депутатів Ар'єва і Сюмар тощо й тощо. І от броньовики на фронті, їх уже освоюють десантники, вони будуть воювати і здобувати перемогу для України. А Справа громад і фонд Петра Порошенка вже готують новий проєкт, закупівлю для десантників БМП, і вони зроблять. Ми разом зробимо це, бо це наша спільна справа, як казали латинці, res publica. А зелені пабліки, вони можуть собі там глузувати. Інтернет-масовка у всі часи коштувала дешевше, ніж 11 броньовиків, 200 вантажівок, 350 коптерів, пікапи та інше майно, закуплене на паях Справою громад і фондом Порошенка. Ми працюємо на перемогу, на відміну від. Хочете долучитися до допомоги фронту? Реквізити є в дописі автора, посилання на нього в першому закріпленому коментарі під цим відео. Ваші коментарі, вподобайки та поширення цього відео теж дуже допомагають. Слава Україні! Переможемо!